Перед вами, друзі, гібридна форма Дар'я. Автор Крайнов Віктор Миколайович. Друзі, подивіться, яка суперова форма, подивіться на нашу ягоду. Ягода просто крупнючих розмірів. Якщо порівняти, не взяв я нічого, щоб порівняти. Ну ось, друзі, палець. І подивіться, яка ягода. На сьогоднішній день вона вже зріла, має гарний цукор і в смакові має легенький мускат. Це в нас прививочка поза декілька років вже цій прививочці. Ми за нею поспостерігали і вже висадили її на свої корні. Все чудово з нею, друзі. Грони такі до кілограма. Є отакі десь під кілограм, в загальному 800 грам, і це дуже чудові показники. Якщо десь менша грона, ми лишаємо по дві на пагін, чудово витягує. Друзі, дуже ефектний виноград, просто бомба. Отож, Дар'я. Немає у мене оператора показати її в розрізі. Ну, консистенція така м'ясиста, м'ясисто-соковита, ну, дуже смачна. Легенький мускат ненав'язчивий. Ну і цукор, друзі, на гарному рівні. Отож, Дар'я має ось такий вигляд. Перед вами, друзі, гібридна форма Пам'яті вчителя. Автор Павловський Євгеній Георгійович. Подивіться, яка бомба. Да, це доволі така розповсюджена форма і вже не нова. На багатьох виноградниках вона є, але якось так вона пройшла крізь мене. Були в мене схожі форми, ну я так думав, там подарунок не світає на той термін, думаю, достатньо, що думаю, ягода схожа. Ні, друзі, не схожа. Повірте, зовсім дві різних форми, два різних смаки. В смакові є мускат. І в тому році я зробив прививочку на кущик, тут багато чого всього навішано. Зробив прививочку на кущик і подивіться, що вона дала в перший рік вегетації. Перший рік вегетації. Тут грони по кілограму, ягода просто крупнюча, подивіться, яких розмірів. Грони шикарні. Відразу побачив, друзі, що посадимо собі корневласний кущик. Да, друзі, він раннього терміну достигання, навіть дуже раннього. Але на прививочці дещо срок відтягується, так як прививка минулого року вегетації. І тому він дозріває в нас ось в цей період. Бачимо, друзі, яка ягода. Ще раз пам'яті вчителя.